Дітки, погляньте, що лежить на червоній тарілочці. Так, це огірок, овоч, який росте на городі. Їм любить ласувати мишка, яка теж живе на грядці. Ось вона. Хвостата, маленька, вухаста мишка з гостренькими зубками. Давайте ми мишці зліпимо з пластиліну огірочок. Тож приготуйте долоньки, спочатку будемо робити пальчикову гімнастику. Огірок лежить на грядці. Він прикрився під листком. Мишка бігала, пищала, пі-пі-пі. Огірок вона шукала. Для роботи возьмемо зелений пластилін в ручки, будемо його спочатку розминати, міцно стискати в долоньках, гріти своїм теплом, щоб він був м'який та еластичний. А тепер будемо розкочувати між прямими долоньками, щоб у нас вийшла ковбаска. Можна покатати і по дошці. Ось так. Між долоньками ще трошки підкатаємо, кінчики трошки придавимо. Ось у нас вийшов гарний огірочок. Ось який чарівний. Молодці, дітки, всі впорались.